Чи збережеться ваш продукт на відкритому повітрі при агресивній дії навколишнього середовища? Питання, яким задаються більшість виробників. Не ризикуйте втратою через незадовільну якість отриманого лакофарбового покриття. Якщо виникають сумніви у довговічності вашого продукту, сертифікована лабораторія LACOVER пропонує дослідження на прискорене старіння покриття. Каліброване обладнання у вигляді кліматичної камери UV-Spray досить швидко визначить стійкість вашого покриття в умовах, які імітують вплив сонячних променів, опадів та роси. Камера створює умови для виявлення пошкоджень та змін в покритті, що еквівалентні 3, 7 та більше рокам. Отримайте протокол випробування, який допоможе визначити якість вашого покриття та його відповідність стандартам. Збережіть свої витрати та підвищте довіру до вашого продукту. Уникайте неприємностей з нашою допомогою за доступною ціною. Лабораторія LACOVER надає найширший в Україні спектр послуг для випробування лакофарбового покриття на довговічність.